Шедевр літератури, який передбачив поглинання людської свідомості розважальним контентом та сучасну культуру цензури, або, як ще її називають, толерантності. Стилістично найкращий роман у жанрі антиутопія. Сьогодні мова піде про найпопулярніший роман письменника Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. З вами проект «Cult» і я, Стеценко Віталій, і ми починаємо. Для початку трохи поговоримо про історію написання цього шедевру. Він був створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. З усіх романів напряму антиутопія, які ми досліджували на цьому каналі в нашому циклі, до речі, подивіться решту відео на цю тему, якщо ви їх ще не бачили, цей роман написано пізніше всього, але всього-навсього на чотири роки пізніше, ніж Орвелівські один дев'ять вісім чотири. У романі Бредбері розповідається про світ недалекого майбутнього. Це двотисячні роки в Америці, в світі, у якому книжки знаходяться під забороною і вважаються незаконними. У випадку знаходження будь-якої книжки пожежники виїжджають на місце, але не для того, щоб гасити пожежу, як в нашому світі сьогодні, а для того, щоб навпаки розвести вогонь і спалити як саму книжку, так будинок, у якому вона знаходилася, а іноді і людей, які є власниками цих книг. Тут е, сама ідея ясна. Те, що пожежники не гасять вогонь, а розводять його, це іронія на те, що у майбутньому все буде якби догори ногами. Сама ідея паління книжок є відсилкою та метафорою на цензуру. Цей роман писався в період макартизму в США. Це коли після перемоги у Другій світовій війні та фултонської промови Черчилля починається холодна війна, і комуністи стають у всьому західному світі ворогами номер один. Тому багато людей е, пропонували книжки просто про комунізм, про Маркса і про це все таке спалювати. Але у романі ця концепція скоріше посилання на реальний факт спалювання книжок у нацистській Німеччині. А ви підписуйтесь на цей канал, щоб завжди мати унікальний контент про літературу та мистецтво на момент, коли книжки все-таки забороняють. Особисто я вважаю факт спалювання книжок метафорою на те, що якщо забрати в людей книжки, в принципі, можливість та необхідність мислити, вони з більшим задоволенням будуть дивитись телевізор, піддаватись пропаганді та маніпуляціям тих людей, які мають інтерес до того, щоб керувати суспільством. І, до речі, сам Бредбері казав, що бачить величезну загрозу е, сфері читання книжок зі сторони засобів масової інформації, в першу чергу телебачення. Звичайно, це був всього-навсього тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, і тоді інтернету не було і близько, і в теорії не було його. Я думаю, якби зараз Бредбері побачив, до чого ми дійшли в плані інформатизації та отупіння населення за допомогою простого контенту, він просто був би в шоці. Тому, певною мірою, цей роман, так, це дійсно антиутопія, де головною темою є заборона мислення.
І через цю заборону відбувається спрощення особистості людини, спрощення суспільства, ну і, звичайно, більш простий контроль за всім цим хазяйством. Цікавий факт про створення цього роману в тому, що Бредбері тоді був настільки бідний, що друкував цей текст на старій друкарській машинці, взятій в оренду, яка обійшлась йому всього дев'ять доларів сімдесят центів. І писав він цей роман дев'ять днів. Тобто цей роман став певною мірою квитком у життя письменника. А тепер традиційно для нашого каналу ми обговоримо сюжет і почитаємо найбільш захопливі моменти цього, цього шедевру. У центрі роману персонаж на ім'я Гай Монтег, який є сам пожежником. І впродовж роману він переживає пробудження від того, хто є служником системи, до того, хто проти системи і хоче з неї втекти або її знищити. Ну, тобто основа сюжету – це така традиційна для романів антиутопій ідея боротьби з режимом. Але більша увага все-таки в цьому романі приділена внутрішньому психологічному зростанню та розвитку особистості головного персонажа через ідею читання і відкритого мислення. Починається роман з того, що головний герой знайомиться з дівчиною на ім'я Клариса, яка виглядає трошки дивною, дивною в плані сучасної культури цього тоталітарного світу. Гай вже має проблеми зі сном, тому часто гуляє вночі. Ну, проблеми зі сном, як ми знаємо, вже є першим симптомом психологічних проблем. На такій прогулянці він знайомиться з дівчиною, після спілкування з якою у нього починаються певні сумніви про, про адекватність того світу, в якому він живе. І це дає поштовх йому до майбутнього пробудження і всіх майбутніх подій із цього роману. Ось невеличка частина їх спілкування. Ви надто багато думаєте, мовив Гай зніяковіло. А вона відповідає йому, ця дівчина: я рідко коли дивлюсь телевізійні передачі, не ходжу на автомобільні гонки і не буваю на парках розваг. Ви бачили е, за містом рекламні щити завдовжки двісті футів, а ви знаєте, що колись вони були завдовжки двадцять п'ять фунтів. А тепер автомобілі мчать так швидко, що рекламу довелось подовжити, аби їх змогли прочитати. Тобто ми бачимо, що в цьому світі навіть просте душевне спілкування між людьми є чимось дивним. Чи можемо ми провести аналогію з сучасним світом соціальних мереж та ілюзії комунікації, у якій всі ми знаходимося? Ну так, звичайно. Бо зараз є Фейсбук, у нас у всіх є тисячі друзів, але чи може переписка з ними замінити реальне спілкування? Очевидно, що ні, тому що спілкування – це не обмін інформацією, а обмін станами. Далі розмова головного героя продовжується з ще одним персонажем із сім'ї його нової знайомої Кларіс. І Ось що цей персонаж відповідає нашому герою Гаю. Зрештою, ми живемо в таку пору, коли люди не мають ніякої цінності. Людина, наче паперова серветка, в неї висякаються, зминають і викидають. Ніхто не має власного обличчя. Як можна вболівати за команду, не знаючи ні ігор, ні гравців? Це знов-таки заставляє нашого головного героя задуматись про доцільність його способу життя і взагалі цивілізації, у якій він е, сам живе. А далі у нас йде ще один цікавий момент, е, уривок розмови головного героя з цією дівчиною Кларис. Тут вдруге деталізується те, як система буде боротися з дисидентами всіма можливими способами. Я йду, це вона каже йому, я йду до свого психіатра, мене примушують до нього ходити. От і доводиться вигадувати всякі дурниці. Не знаю, якої він про мене думки, але каже, що я справжня цибулина. Мовляв, треба мене облуплювати шар за шаром. Вони хочуть знати, як я проводжу свій час. Кажу їм, іноді просто сиджу і думаю, але не кажу про що. А іноді кажу, що люблю закинути голову, як оце зараз, і ловити дощові краплини язиком. Вони смачні. Ви хоч раз спробували, каже вона нашому головному герою. А насправді ми також можемо провести аналогію з нашим часом, коли всі дуже зайняті і немає іноді часу просто там подумати чи зробити щось дуже просте. Наприклад, чи давно ви куштували там смак сніжинок, який, які падають на вулиці взимку, замість того, щоб дивитись на їх фотографії у соціальних мережах. Ще один момент цікавий, як в цьому суспільстві виглядають стосунки між дружиною та чоловіком. Це розмова головного героя з його дружиною. Міллі, прошепотів він, що, не лякайся, я лише хотів запитати, ну, коли ми зустрілись і де? Для чого зустрілись? Здивувалась вона. Я хочу сказати, коли ми зустрілись вперше. І е, е, цікаво, цікаво те, що вона не пам'ятає, коли вони зустрілись. Тобто вони взагалі нічого, нічого не пам'ятають про м, своє сімейне життя. Навіть зараз люди можуть жити роками один з одним і нічого один про одного не знати. І почалось це не прямо в наші часи, коли є соцмережі, тіктоки і таке інше. Це почалось з телевізора масового і з того, що з'явилось телепередачі, які можна було дивитися двадцять чотири на сім. У нас в Україні, коли почались атаки на енергоінфраструктуру і були проблеми зі світлом, навіть такий гуляв мем по соціальним мережам, що два дня нема світла, почав розмовляти з дружиною, виявилася непогана людина. Тобто це дійсно реальність, у якій ми живемо зараз, і письменник її передбачив. Причому він це зробив через вектор розвитку телебачення. Тобто він прорахував, як це буде далі. І нагадую вам, що це був момент п'ятдесят третій рік. Тобто телебачення тільки-тільки з'являлось. І всіх цих нескінченних дебільних ток-шоу, новин, спортивних змагань ще, в принципі, не було. А зараз, коли штучний інтелект підбирає унікальний Під унікальні смак, унікальні смаки окремої людини той чи інший контент, людина часто взагалі просто не може дійсно відлипнути від екрану свого гаджета. Наступна частина нашої подорожі по цьому роману – це розмова між двома героями – Гаєм, головним героєм, і його начальником Бітті. Герой питає у нього, як взагалі з'явилась їх професія, і він, Бітті, начальник, пояснює йому суть. Я там також таку зроблю вижимку. А тепер, Монтег, швидше крутіть плівку, швидше, швидше, клік, пік, фрік, дивись, пильнуй, туди-сюди, швидше, скоріше, вгору, вниз, усередину, назовні. Нічого вам не нагадує. Крутіть людський розум у шаленому, у шаленому ритмі, швидше, швидше, руками видавців, підприємців, дикторів, так, аби відцентрова сила виконала геть усі непотрібні, зайві, шкідливі думки. Термін навчання в школах скорочується, дисципліна знижується, філософія, історія та мови скасовуються. Життя коротке, отож треба перш за все працювати після роботи, максимально розважатися. І навіщо навчатись чомусь іншому, крім уміння натискати на кнопки, вмикати телепередачі на телевізорі, загвинчувати гайки і припасовувати болти. Я вважаю, що це дуже непогано замалювало нам те, куди взагалі рухається цивілізація до спрощення. І ми пам'ятаємо аналіз нашого роману Олдоса Гакслі, який ви ще не дивились на цьому каналі, якщо вам треба зробити це прямо зараз. І там він довів ідею простих задоволень просто до максимуму. Тобто Бредбері, як і Гакслі, пророкував те, що задоволення буде дуже багато, вони будуть дуже простими. І знов-таки ще одне невелике доповнення розмови, яка була у нашого головного героя з його начальником. Начальник йому пояснює, що слово «інтелектуал» і знов-таки це один із трендів напряму суспільства розвитку, яке є у нас і зараз. Слово «інтелектуал», звісно, стало лайкою, і це справедливо. Людині притаманна неприязнь для всього незвичайного. Пригадайте, адже у вашому класі був який-небудь обдарований хлопчина, котрий краще за інших читав і відповідав, а решта учнів сиділи, мов бовдури, і глибоко його ненавиділи. А я думаю, що років за десять, якщо ви десь дістанете в людному місці паперову книжку, на вас будуть тикати пальцями, скоріше за все. А далі дуже цікавий момент, фрагмент про культуру толерантності, якої, про яку ще не було навіть думок у момент життя Бредбері, написання цього роману Бредбері, яка зараз є, ну, масовою. І знов-таки Бредбері тут це діло нам пророкував. Кольоровим не подобається книжка «Неграння Самбо», спалити її. Білим не подобаються книжки «Хатина дядя Тома», спалити їх. Хтось написав книжку про те, що вживання тютюну призводить до раку легень. Тютюнові фабрики у розпачі, спалить книжку. Потрібні безтурботність, Монтег, і спокій. Знищити все, що викликає тривогу. У смітті спалювальну піч. Похорон обряд сумнівний і поганий. Скасувати. Тобто, знов-таки спрощення. І ми з вами, друзі, вже бачимо результати цієї толерантності. Наприклад, смерть жанру комедії. Оскільки над ким би ви зараз не посміялися, якась група буде ображена і напише на вас там якусь там умовну заяву.
Я вам кажу, скажу, що цей шлях до ніжності і до того, щоб нікого не образити, призведе нас до того, що все мистецтво просто буде заборонено з часом, або залишиться тільки якийсь хворий абстракціонізм, на який твереза людина просто не може дивитися. Далі продовжується спілкування нашого головного героя з іншими героями цього роману. На цей раз з людиною, яку можна вважати його наставником і його таким провідником до шляху пробудження. Він пояснює йому проблемність такого ідеального дозвілля, який є в світі цієї е, дивної антиутопії. Отже, перша річ, якої нам бракує, це якість інформації, а друга? Друга – це дозвілля. Але в нас так багато дозвілля, каже йому головний герой. Так, дозвілля нам вистачає, однак чи є в нас час думати? На що ви марнуєте свій вільний час? Або мчите на автомобілі зі швидкістю сто миль на годину, не маючи змоги думати ні про що, крім небезпеки, або дивитесь рекламу, або телевізійні зображення, які заміняють вам реальність. І ви починаєте вірити, що це правильно. Вас так настирливо підштовхують до певних висновків, що ваш розум не встигає обуритись. Які дурниці, сказав собі цей персонаж. Мені ще сподобався фрагмент з цього роману того, як працює статистика та доказова база у будь-яких тоталітарних суспільствах. Тут є момент, що за головним героєм йде переслідування, але погоня йде не за самим Гаєм, а за випадковою людиною, тому що наш е, справжній персонаж втік. І ось Гай сидить, клацає теле, бачить телеекран і бачить, як йде погоня за ним самим, але це якби не він. Диктор в телеекрані каже: це Монтег, погоню завершено. Монтег, стійте на місці, пролунав голос з неба. Тобто за цією людиною летять гвинтокрила. Широкий план, тиша, темрява. Монтег скрикнув, порушивши цю тишу, і відвернувся. Пошук завершено, Монтег мертвий. Тобто цю випадкову людину, в принципі, в режимі онлайн вбили. І е, відзвітували, що головний герой затриманий та ліквідований. Ну, поговоримо про цю тему детальніше. Ми зараз, як мінімум, знаємо історію однієї країни, яка малювала статистики. Це була С Р С Р, де вони виконували е, свої плани і підіймали добробут громадян власної країни тільки на папері. А по факту просто сотні мільйонів людей по С Р С Р, по всім республікам були е, просто, ну, якби голодували. І ми з вами знаємо, наприклад, по саму Росію і їх от останню вундервафлю під назвою «Кінжал». І вони відзвітували е, своєму керівництву військово-політичному за те, що ракета є сверх, сверхзвуковою, а фактично вони ніякі не сверхзвукові. Тобто це чистий розвод Міноборони Ерефії, причому розвод на великі гроші. І ви можете запитати, а чому так відбувається, що тоталітарні режими, вони так постійно, ну, якби дурять? В чому якби логіка? І причому дурять навіть саму владу. А в тому, друзі мої, логіка, що реальний контроль можливий тільки тоді, коли є демократичні прозорі установи, і коли пересічна людина або спільнота, наприклад, журналісти чи якісь громадські організації, можуть Перевірити ту чи іншу інформацію. Можуть, наприклад, перевірити, скільки реально коштів пішло на будівництво. Ми в Україні в стані війни і е, величезних дефіцитів грошей е, та різного устаткування на фронті зараз маємо абсурдну проблему з нескінченною заміною бруківки в Києві, заміною якихось бордюрів, реставрацією фонтанів, які, в принципі, зараз нікому не потрібні. І я скажу вам більше. Нас очікує найближчим часом після перемоги реставрація самої країни, яку ну, досить сильно потріпало цим, цією війною. І нам будуть видавати наші іноземні партнери мільярди доларів. І ви самі розумієте, на що чиновники будуть намагатися ці гроші списати. Тому питання побудови сверхефективної системи контролю всього державного апарату і витрати всіх коштів – це питання ну, нагальне прямо зараз. І воно важливо для всієї української громади. Тому подумайте про це, і якщо діяти з розумом, то треба починати щось думати прямо зараз. А ви можете підтримати наш проект прямо зараз підпискою та лайком під цим відео. Тож повернемось до самого твору. Ну, ми зрозуміли, що головний герой у нас вирвався із тенет тоталітарного режиму, його для самого режиму на папері вбили, що для, для нього великий плюс, і він знайомиться з групою людей, які також втекли із режиму і живуть якби по-старому. Їхня особливість в тому, що вони люблять книжки, але книжки знищено і майже залишилось їх у виді паперу. Тому вони книжки пам'ятають і носять їх у своїх головах, і обмінюються інформацією один з одним. Тобто це така собі виходить віртуальна бібліотека у розумах цих людей. І один із учасників цієї спільноти розповідає нашому головному герою трошки про життя, як він його бачив. Він каже: мій дід казав, кожен має щось залишити після себе – сина, чи картину, чи побудований дім, чи хоч би стіну, або пару пошитих власноруч черевиків, або сад, посаджений власними руками. Байдуже, що ти саме робиш. Головне, щоб усе, до чого ти доторкаєшся, змінювало форму, ставало не таким, як було, щоб у ньому залишалась частка тебе самого. Тобто ми бачимо, в принципі, посилання відверто на ідею культури, на ідею мистецтва, яке є забороненим в реальності цієї антиутопії. Я вам, в принципі, показав найбільш цікаві частини цього роману, але я намагався вам не спойлерити повністю весь сюжет. І важливо розуміти, що цей роман за розміром от як долоня, і там двісті двадцять сторінок. Тобто можна прочитати дійсно його за один вечір. І унікальність його в тому, що крім цікавості з точки зору сюжету, сюжету, цей роман є шедевром літературним, і він вмістив в себе дуже велику кількість подій, і всі персонажі в цьому романі є дуже гарно прописані. І обігруються різні, різні теми, такі як політика, сім'я, масова культура, телебачення. Книга дуже легко читається, і це дійсно те, що має прочитати хоча б раз в житті кожна людина. Незалежно від того, чи цікавий вам жанр антиутопій, чи боїтесь ви цього майбутнього, яке вже якби прийшло, чи ні. Стосовно питання порівняння книжкового сценарію з реальністю, можна сказати, що ми певною мірою рухаємось, рухаємось в цьому напрямі, але є нюанс. Нюанс в тому, що в нашому світі люди перестають мислити, читати книжки та цікавитись складним контентом без якихось там пожежників. Вони це роблять добровільно. І ну, зараз люди беруть в руки телефон і попадають просто в ньому там на цілі, ну, буквально роки. І, і важливо розуміти, що майже все, що ви бачите у себе в телефоні, це безсенсова інформація, яку ви не запам'ятовуєте. Це просто інформаційний фастфуд. У мене буде для вас ще одне відео на цю тему, у якому я поставлю крапку, розкажу вам історію жанру антиутопій, чому вони стали популярними, як вони утворились і чому вони є такими актуальними зараз. І відповім на питання, чи дійсно ми вже живемо в реальності, про яку нам писали письменники минулого. А головне, що я вам розкажу, як особисто для себе уникнути негативних сценаріїв із цих книг. Також у коментарях ми підготували для вас кілька запитань для кращого засвоєння інформації із цього відео, адже ваша мета не просто почути або побачити аналіз цього відео, а зрозуміти те, що ви почули. На цьому я з вами прощаюсь на сьогодні. З вами був Cult і я, ВіталійСтеценко.